Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблі ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є гільзокомплекти Євро 0 та Євро 2. Комплектуються вони ось такими кільцями поршневими, пальцем та стопорними кільцями. Вартість Євро 0 20 тисяч та Євро 2 21 тисяча. Дуже гарний варіант. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.